Що потрібно робити для того, щоб позбутися від росіян? Радий всіх вітати, слава Україні! Сьогодні говоримо про початок війни Росії проти Молдови, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Починаючи зі сімдесятих років, на території Молдови активізовується рух їхньої інтелігенції, що прагнула об'єднатися з Румунією. В журналі «Ністру» вони опублікували програму свою під гаслом «Один народ, одна мова». Суть полягала в тому, що молдавська мова має бути державною на всій її території, а також має перейти на латиницю. Відповідно, проросійські сили і радянські вони суперечили, звичайно, цьому і проводили свої мітинги і страйки на підтримку проросійського розвитку Молдавії в цілому. Таким чином і загострюється конфлікт на основі мовного так званого питання, да, який в подальшому і буде переростати в військові дії на території Молдови. Після розпаду Радянського Союзу а на території республіки зберігається присутність чотирнадцятої радянської армії, яка, звичайно ж, перейде на сторону Придністров'я, нібито для того, щоб захищати когось там. Це така звичайна класична риторика для росіян в принципі. Надалі керівником цього війська був призначений генерал-майор Олександр Лебедь, який, по суті, да, і керував діями військовими і війною російською проти Молдови. Е, звичайно, Молдова не могла просто реагувати на це, да, не діючи ніяким чином, тому навесні е, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли росіяни почали обстріли, звичайно, молдавських сил, вони звернулись, саме керівництво країни звернулось до ООН для того, щоб протидіяти російській агресії проти країни Молдова. Звичайно, ООН вкотре, да, тільки нагадало про свою імпотентність і, в принципі, е, світова спільнота ніяким чином активно не діяла для того, щоб протидіяти російській агресії на території Молдови. Ключові бої відбувалися біля Бендер і Дубосарів, але молдовська армія зазнала серйозних втрат, і вже в липні вони почали перемовини безпосередньо з російською стороною. В результаті що відбулася зустріч президента Молдови з тодішнім російським президентом Єльциним, а також е, за посередництва Ігора Смірнова, який був представником від Придністров'я. Таким чином, росіяни, вони зберігають свій контингент на території Придністров'я і припиняють військові дії. В результаті, да, війна переходить в таку фазу, як, як її почали називати заморожена війна. Зрозуміло, що мирні перемовини, коли російські війська зберігаються на цій території і будь-які домовленості з Росією, да, вони не будуть виконані. Оскільки ключовий принцип Росії полягає в тому, для того, щоб поширювати свій вплив на невизначені країни, скажімо так, які ще не мають сильної е, економічної складової чи військової, і таким чином поширюючи свій вплив в цьому ж регіоні. Тому збереження військ для росіян це є ключовим, і, звісно ж, нікуди вони їх виводити не намірені в принципі. Молдова опинилась в такій досить складній і неприємній ситуації, оскільки вони прагнуть для того, щоб йти за європейським розвитком, да, приєднатися до європейського шляху, а Росія, да, вона їх тягне назад, таким чином паралізуючи розвиток цієї країни. Отже, що важливо в принципі розуміти? Будь-які перемовини з росіянами, вони ні до чого не призводять. Тобто Росія ніколи не буде виконувати якихось зобов'язань, які вони на себе візьмуть. По-друге, європейська спільнота, Штати чи будь-які інші країни, да, вони також не особливо намірені до якихось активних дій для того, щоб протидіяти Росії. І це знову ж таки створює неприємну ситуацію для Молдови. Для того, щоб її поступово вирішувати і ця країна набирала силу, звичайно, тут важливо сконцентруватись на двох складових. Це військова і економічна. Оскільки Росія не здатна розуміти ніякої іншої мови, окрім мови сили, то стає очевидним, що, що Кишиніву потрібно розвивати свої збройні сили для того, щоб, по-перше, потенційно протидіяти майбутній агресії Росії, а також для того, щоб відновити свою територіальну цілісність своєї країни. Друга частина – це, звичайно, економічна, оскільки будь-який розвиток збройних сил базується і на розвитку економіки в цілому, тому що ти не зможеш якось протидіяти агресору без коштів в принципі, якщо твоя економіка досить є занадто слабкою. І третій фактор, який допоможе Молдові, звичайно, подолати цю ситуацію, це, звичайно, міжнародна допомога від інших країн. І Україна в цьому ключі не є, звичайно, виключенням, оскільки ми також зацікавлені для того, щоб Придністров'я припинило своє існування, да, а Молдова відновила свою територіальну цілісність. Тому хай буде сильна Молдова, хай буде сильна Україна і вільна Європа. Слава Україні! Україна переможе! І Молдова також.